А якщо я скажу вам, що ще до того, як Володимир Зеленський став президентом, один дід із закарпатського села вже знав, коли завершиться його правління, і що він вказав не дату, не сезон, а внутрішній стан, в якому народ сам захоче попрощатися з ним. Це не вигадка, не міф, не селянська легенда. Це свідчення діда Андрія, що мешкає в тихому селі серед Карпат, де час не минає, а шепоче. Він мовчить більше, ніж говорить, але коли прорікає, то немов грім розриває небо. Те, що він каже, не політичні лозунги, а слова про суть. Його не бачиш на екранах, але до нього тягнуться, бо дід Андрій не гадає. Він бачить. Андрій народився у тисяча дев'ятсот сорок третьому в закарпатському селі, де ще й нині корови пізнають господаря, а дерева пам'ятають голоси. Мати загинула під час пологів, а батька забрала війна у тисяча дев'ятсот сорок четвертому, коли фронт накрив долину. Його виховувала бабця, яка розмовляла з предками, бачила сни, розуміла вітри і навчила малого чути серцем. У п'ять років він говорив речі, яких дитина не могла знати. Одного разу до хати прийшла сусідка. Скаржилась, що її корова не доїться. Малий лише зиркнув і спокійно сказав: «Вона вже не твоя. Прийде хтось, забере». За три дні тварина загинула, а м'ясо продали чужим людям із райцентру. І з того часу в селі пошепки казали: «Очі так старі, але це мече молоде». Та не через страх його уникали, а через правду. Бо коли він мовив, то мов дзвін, гучно і невідворотно. Дід Андрій жодного разу не залишав свого села. Йому не раз пропонували посади і в районі, і в столиці. Але він завжди відмовлявся. Оселився на відлюдді, у хаті, де пахне димом, яблуками й сирою землею. Його ходив ліс не по дрова, а по відповіді. Він повертався не з грибами, а з видіннями. На свята виходив до старої криниці на полі. Там стояв мовчки, ніби слухав землю. Люди знали, коли мовчить, то чує, а коли починає говорити, то немарно. У дві тисячі вісімнадцятому році, ще до виборів, він уперше назвав ім'я, яке тоді асоціювалось тільки з шоу. Не політик з'явиться, а сміх. Той сміх обернеться на сльози. Народ довіриться йому, бо побачить у ньому свого, але він сам буде боятись себе.
То хто ж це? Спитав молодий вчитель із Ужгорода. Той, що сміється на сцені, відповів дід. А за кулісами плакатиме. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Зеленський перемагає. В країні святкування. Молодь танцює, старші знизують плечима. А дід Андрій мовчки зачиняє віконниці і каже онучці: «Почалось». Що саме, діду? Дорога, з якої нема повороту, тільки вперед. Але там, де кінець шляху, не прірва, там міст. І далеко не всі по ньому перейдуть. Того ж року, у вересні, до його хати приїхала жінка. Пізно вночі. Казала, що працює там, де приймаються рішення. І що її направила людина дуже серйозна. В іменах не зізналась, лиш спитала: він зможе витримати це? Дід вийшов на подвір'я, подивився на гори і відповів: він встоїть, але не власними силами. Його триматиме страх. Не за себе, за образ, бо він дзеркало. І як трісне те дзеркало, то разом із ним і країна. Жінка мовчки поїхала, а дід після того три дні не показувався людям. дві тисячі двадцять другий рік. Перша ніч повномасштабної війни. Село не спить. Люди зібрались біля церкви, слухають новини, моляться. А дід Андрій стоїть на узліссі, босий, з хрестом у руках. Хтось не витримує. Ви щось бачите? Бачу. Камінь падає у воду. Хвилі розходяться в усі боки. Але одна з них повернеться. Та хвиля несе не смерть, а відповідь. Після цього він заговорив частіше. До нього йшли солдати, матері, навіть депутат. Кожному казав інше, але завжди завершував однаково. Запам'ятайте, коли він піде, не піде ворог, а піде образ ворога. Про кого це, діду? Про того, що прийшов зі сміхом, а піде в тишу. дві тисячі двадцять третій рік. Коли країна вже навчилася жити на межі і дихати крізь тривогу, в селі почали помічати: дід Андрій змінився. Не став слабшим чи старішим, а навпаки зібраним, мов зсередини натягнув струну, наче відчував щось неминуче, невидиме. Щоранку він ішов у ліс, спокійно, впевнено, ніби слідував за невидимою доріжкою. Коли повертався, не розмовляв з людьми, а з небом. Шепотів щось у вітер, закривав очі, слухав тишу. Одного разу хтось із хлопців, що збирав дрова, побачив його в дубовому гаю. Дід стояв на колінах, тримаючи в руках стару пожовтілу карту України, ще з тих часів, коли вона тільки починала говорити власним голосом.
«Діду, що ви там дивитесь?» – запитав хлопець. «Шукаю місце, де впаде останнє слово», – відповів старий, не відводячи погляду від мапи. «Чиє слово? Не його, а слово про нього. Бо піде він не з фанфарами, не як цар і не як зрадник. Зійде, як ранковий туман, тихо, непомітно, але залишить слід, як знак, який передається іншому, коли з одного стирається. А хто буде наступним?» Дід промовчав. Але тієї ночі, вперше за багато років, у кожному вікні його хати світилася свічка. Люди казали, то була ніч, коли промовило майбутнє. Лютий дві тисячі двадцять четвертого року. Минула річниця війни. Почався новий рік, ще важчий, ще болючіший. І тоді дід Андрій сам вийшов до людей. Ніхто не скликав, просто всі відчули – треба зібратися. На церковному подвір'ї він стояв на камені, босий, у старій вишиванці. Його голос котився долиною, ламаючи тишу. Коли сонце зійде третього березня, Україна подивиться не у ворога, а в себе. І побачить у цьому дзеркалі Зеленського не президента, не керівника, а людину. І настане мить, коли він сам вийде з кабінету. І більше туди не повернеться. Чому? – спитав хтось. Бо його шлях завершується не поразкою, а прозрінням. Бо він скаже: «Я зробив усе, що міг, а тепер ваша черга». А що тоді? Прийде той, кого ніхто не вибирав, але кого всі сприймуть. Він не виросте з натовпу, не прийде з трибун, він з'явиться з тіні і не буде тим, хто гучний, а тим, хто навчився мовчати. А війна? Її не зупиняє підпис і не зносить наказ. Вона згасає тоді, коли всі втомлюються не битися, а чекати. Бо люди ждали дива, а отримали тягар. І тільки той, хто не зненавидить цей тягар, хто візьме його з миром, зможе довести нас до краю і далі. Весна дві тисячі двадцять п'ятого року. Після сильної грози, коли річка вийшла з берегів і вода понесла старий міст, дід Андрій востаннє згадав Зеленського. Люди зібралися на майданчику перед старою школою, вирішували, що робити далі. А дід, спираючись на палицю, мовив: «Бачите, чому міст упав? Бо він ще тримав те, що вже не існує. Вода не питає, чи віримо ми в міст. Вона просто йде». Отак і з ним. Зеленський був містом. Між сміхом і болем, між вірою і зневірою. Він не був воїном, не був класичним лідером. Він був відображенням нас. І коли нація дозріє до того, щоб більше не шукати себе в дзеркалі, він щезне, не тілом це суттю. А ми хто?
Ми – ті, що навчилися не чекати героя, бо герой не той, хто веде за руку, а той, хто дозволяє відпустити.